Ніколи і ні за що дорослим не позаздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя у них, коли нічого в світі не можна їм робити? Не можна їм на дерево, хоч це й дуже просто, аж на вершечок здертися. Адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і у вікно, забивши гол, через паркан тікати. А я, як тільки я схотів, м'яча ганяв аж 5 годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав униз, ще й наче шпак посвистував. А потім бігав по траві і в ній метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще скажу по честі, щоб ви про все вже знали. Дорослим можна дещо, хоч дуже й дуже мало. Ну, з'їсти пуд морозива дозволено дорослому. Ну, можна скільки влізе дивитись телевізор. Ну, можна ще не спати і цілу ніч читати. Але ж хіба ж то здасться така дрібниця щастям? Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж. А він малим ні за що.